Друзі, всім привіт! Сьогодні ми повертаємося до нашого улюбленого Майнкрафту. Е- і, будь ласка, зразу попрошу вас написати в, в коментарях, чи краще буде, якщо я буду знімати з лицем, тому що у мене є така функція, не можна е- знімати з лицем, тому... Ну, напишіть, будь ласка, я буду вдячний. У минулому відео ми закінчили на тому, що зробили загон для корів і розмножили їх. В цьому відео я хотів би зробити такий же самий загін, але для... Е... Але для корів. Хоча, може, це, мабуть, ще, певно, не треба було робити так. Ми зараз приведемо корів і завершимо загін. Тут робимо невеличкий пройомчик, я думаю, десь два блоки, щоб вони могли пройти. Я бачив їх в... А от, зразу одна корова. Так, і дві. Це вже досить, але я думаю, що можна буде ще трошки. Отут от можна, так. Окей. Е, я думаю, що я їх приведу і почну знову запис. Ну от що ж, я привів корів, трохи покращив їхній дім і е, е, настав вечір, тому я думаю, потрібно лягти спати. Я думаю, можна їх розмножити також. Вибачте за звуки на фоні, в мене просто грім. Що я порозмножував корівок. Так от, е, який в нас план на сьогоднішнє відео? Я взяв трохи їжі, як ви бачите, у мене дуже мало вугілля. Ну, по суті, його майже немає. А я, е, як ви зрозуміли, мені воно треба в багат, в бага великих кількостях. Тому я зараз візьму, зроблю собі меч, ще одне кайло.
І піду на пошуки. На пошуки печери і вугілля. Поки що це два основні ресурси, які, яких нам треба. Е, добре, пішли, мабуть, в ту сторону. О, вугілля. Мені здається, я туди теж можу піти, але перше треба викопати оце от вугілля. Ого, його тут досить багато. Так, треба. Ось так от. Що там яке світиться? А ти вугілля. Треба було факели взяти. <gasps> Боже мій, я подумав, що все, капець. Ой, блін, пробачте, що нічого не видно. Ні, я так йду за цими, за факелами. О, курка. Прикол. Курка зайшла в печеру. Да, а, і ще в наступному відео, я думаю, ми займемося огородом. Хоча мені здається, що до наступного відео я вже зроблю будинок. Я нічого не обіцяю, проте це дуже ймовірно. Думаю, десь двадцять факелів нам буде досить. Ну добре, давайте зробимо двадцять чотири.
Я не грав не на запис, чесно вам скажу. Взагалі жодної хвилинки навіть, тому що, ну, не було дуже часу. Хоча я думаю, що завтра я теж випущу відео. І може навіть післязавтра. Ну, як ви зрозуміли, відео будуть виходити дос- досить часто. Яка гарна гора. І там є багато вугілля. Печера під водою. Так. Що, може тут щось? Чекай. Да, ну в мене дуже гарна гора, якщо чесно. Пишіть в коментарях, будь ласка, ш, хоч щось. Чи... Ну, дивіться, головні три теми. Якщо ви можете щось підказати. Хоча це не, не обов'язково, тому що я теж не дуже погано граю в Майнкрафт. Але напишіть, будь ласка, чи треба мені знім... чи обов'язково знімати відео з лицем, тому що в мене є така можливість, але. Ну, ну справді, як хочете. Е, просто напишіть в коментарях. Е, далі. Е, де мені будувати будинок? Там прям серед сакур? Чи. Е, там прям біля сакур, чи е, внизу, біля гори, біля селища? Мені здається, що краще буде на пагорбі, тому що там буде е, гра- е, кращий вид. У нас тут досить багато вугілля. Думаю, що накопаємо десь так, може два. І поки що на нього нам його буде досить. Але там гроза на дворі. А, а і до речі, на, не, на цьому відео потрібно набрати як мінімум п'ять лайків для продовження. Набираєте п'ять лайків, я прям зразу випускаю нову серію. Я ще зроблю це на прев'ю, напишу, якщо не забуду, щоб о, зразу поставили лайк. Дякую вам, е, навіть якщо не поставите. Дякую просто за перегляд цього відео.
Я не думаю, що буде дуже довга серія, хвилин дев'ятнадцять може. п'ятдесят два. Хм. У нас там вже вдома є дев'ять. Тому. А знаєте що? Може, по дорозі ще тварин будемо рубати, тому що нам теж треба їжа. Пробачте. Я побачив там вугілля знизу. Та йо. Так і один. шістдесят п'ять. Дивіться, два стаки, я думаю, я вертаюсь додому. Ого. Так. О. Оу! Але просто майте собі на увазі, я не випущу нову серію, поки не буде п'ять лайків. Навіть якщо я її зніму, я не буде п'ять лайків, я...
Бляха, нічого не видно. тридцять три. Ой, бляха, муха зламалась. От бачите, добре, що я іншу зробив. Щоб згадати, з якої я сторони прийшов. Йос. О, залізо. Ну, от бачите. Завжди таке. Може, ще трошки. Так. По суті, після цього відео в нас не, не буде проблем з вугіллям десь як мінімум на три-чотири, може п'ять навіть відео. Ну, два стаки це досить нормально. п'ятдесят. А, і ще пишіть, будь ласка, в коментарях, по якій грі мені теж можна записати летсплей. Було б цікаво дізнатися вашу думку. Оу, село. Ну, йдемо тоді переночуємо там, а вже на ранок повернемось додому. А, і, до речі, в наступній серії, окрім огороду, хоч це мало ймовірно, звісно, але я, мабуть, ще е, зроблю підвал для жителів. Підйом. А, я, до речі, в фулсеті вроді, так. Клас. Окей, е, вертаємось додому, тільки по дорозі б'ємо пару свин... свинок.
Хтось горить. Оце, до речі, може якусь собаку приручимо, хоча я не дуже знаю, для чого вона. Але, ну, як варіант можна просто. Треба буде, певно, розвести корів ще раз сьогодні. Але я думаю, що вже не в цій серії. Ой, блін, треба зарядку добути. Ну, я як рагуль граю. Ой. Ой, пробачте. А от і ліс, до речі. Пишіть в коментарях, яку хату мені робити, з вишні чи звичайного дерева. Ну, вишні, ну, з дерева буде трохи тяжче. Але, будь ласка, напишіть щось в коментарях, я вас прошу, бо у мене їх майже немає, кожен раз очікую на них, а кожен раз дивлюсь, чи хтось щось написав, чи порадили мені щось, чи відповіли на хоча б якесь одне запитання, але ніхто ніколи нічого не пише. Навіть лайків мало на відео там, де, скажімо, сімдесят переглядів, там може бути три лайки. Я не думаю, що я досі хочу займатися ютуберством, але е, роблю це заради, заради вас. Буду радий, якщо ви проявите хоч якусь активність, навіть невелику. Сора сакур. Щось воно якось занадто близько. О, вона трохи далі. Да.
Дім, милий дім. Отже, підіб'ємо підсумки. У цьому відео я зробив загін для корів і розмножив їх. Також е- поставивши на краєчок коврики. Я надобув два стаки вугілля і, і багато їжі разом зі шкірою, вовною і тростиною. Я зробив декілька факелів. Е, і, здається, на цьому все. Всім, хто подивився це відео, я неймовірно вдячний. Дякую, що просуваєте цей канал. Е, в наступній серії ми зробимо підвал для жителів, зробимо огород, зробимо, е, зробимо ферму тростини і ще декілька крутих штук, які я задумав. На цьому все. Дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па-па-па.